Чи готове протирадіаційне укриття, що розташоване на території Бердичівського управління газового господарства, до надзвичайних ситуацій, перевіряли днями керівники міського штабу цивільного захисту. На виконання доручення Бердичівського міського голови разом із формуваннями місцевих спеціалізованих служб цивільного захисту, а також за участі відповідальних за стан захисних споруд на підприємствах, організаціях та установах, була здійснена перевірка порядку використання та підготовки ПРУ. Окрім того, за мету керівники навчань поставили встановити, яким чином у випадку надзвичайної ситуації у стінах укриття буде організовано життєдіяльність працівників управління та населення. Особлива увага організації евакуації.
Ми відпрацювали навчальне питання за двома етапами. Перше питання першого етапу. Організація оповіщення це із залученням централізованої системи оповіщення міста Бердичева, згідно схеми, доведення сигналів управління безпосередньо до керівника ланки, оповіщення самої ланки і етап підготовки захисної споруди. Це перший етап. На другому етапі відпрацьовувались питання організації життєдіяльності населення. До проведення занять ми також залучали учнів ПТУ номер 12. На другому питанні другого етапу здійснення аварійно-рятувальної операції, значить, за легендою, яку ми розробляли під час підготовки разом з Бердичівським управлінням, це руйнування адмінбудинку, блокування основного входу і, відповідно, проведення аварійно-рятувальної операції, тобто розкриття захисної споруди за участю аварійно-рятувальних служб.
О 10 ранку звукова сирена сповістила про повітряну тривогу. ПРУ переводилося у режим готовності. Головними відповідальними за людське життя відтепер в управлінні ставали 9 осіб – члени ланки обслуговування укриття. Загальне керівництво ланкою та усі команди в укритті здійснював командир, джерело, з якого останньому поступала вся інформація – Центральний штаб охорони.
Головні спеціалісти – це електрик, який відповідає за електричне господарство ПРУ, який також відповідає, коли пропадає електроживлення об'єкту, він должен підключити альтернативні системи живлення. Одним з головних спеціалістів є спеціаліст по вентиляції фільтрувальної установки. Його задача, так як це підземний об'єкт, наладити постійне фільтрування повітря, не допустити. В мирний час він його обслуговує, дивиться, щоб воно працювало. В військовий час безперервний потік свіжого повітря.
забезпечити.
У подібних ситуаціях важко уникнути нещасних випадків, інформує командир. Через те до його ланки, окрім вище перерахованих фахівців, входили санінструктор, котрий має у разі необхідності надати першу медичну допомогу, та ще кілька спеціалістів.
На вході стоїть, звичайно, контролер, який повинен проконтролювати, скільки зайшло людей, не допустити з об'ємними речами. Він наглядає за порядком, а також він должен проконтролювати, що скільки людей зайшло в ПРУ, стільки потім був все можливо і можливо не спрацюють системи живлення електро. Він должен проконтролювати, що всі покинули приміщення ПРУ. Обов'язкові члени бригади цієї ланки є хімік, який контролює загазованість, і радіометрист. Їхня задача проконтролювати в першу чергу, коли люди заходять в ПРУ, проконтролювати, щоб вони не мали зараження радіоактивними і хімічними речовинами. І при виході він контролює, при евакуації він контролює саме основне, щоб людей не вивести в зону зараження. Він їх виходить перший, провіряє загазованість, провіряє радіоактивне забруднення і після цього тільки дозволяє вихід людей.
За результатами занять керівник навчань відзначив високий рівень оперативного управління. Лишився задоволеним Віктор Рябушко і взаємодією усіх служб, що взяли участь у заході, і рівнем готовності самого протирадіаційного укриття. Вердикт начальника відділу: аварійно-рятувальні служби Бердичева до дій за призначенням готові. Попереду, інформує, аналогічні навчання у навчальних закладах міста.
Розроблений відповідний графік перевірки захисних споруд. Це розпорядження міського голови ми вже виконали, їх перевірили, склали акти і спрямували їх кожному керівнику. Значить, додатково плануємо додаткову перевірку порядку усунення недоліків. І в тому числі пропонуємо свою допомогу щодо організації проведення аналогічних навчань. Ну, рівень проведення цих навчань я особисто відмічаю, що рівень був високий, рівень підготовки керівного складу і формувань відповідає рівню і вимогам керівних документів. Але наша основна мета, щоб на такому ж аналогічному рівні проводились заняття і во всіх інших і закладах, і підприємствах, і установах.